Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Чоловіки, Мастерс Майамі Open, тисячник на хардкорті в штаті Флорида, Сполучені Штати Америки. двадцять третє березня, неділя. І саме у цей вихідний день, в останній день тижня цього поточного, відбудуться перші вісім матчів однієї шістнадцятої, вже відомі е, учасники цих матчів. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, за що я завжди вас дуже-дуже дякую. Вам дякую. Так. Отже, буду починати. У мене всі прогнози готові. Скріншоти по ним уже давним-давно чекають на вас в телеграм-каналі. Хто хоче заощаджувати п'ять або навіть і більше хвилин вашого особистого часу, завітайте в телеграм-канал і ви будете першими знати про мої прогнози, про їх варіанти. І е, економити, заощаджувати, тобто е, свій особистий час. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. І я ось тепер вже починаю. вісім матчів, двадцять третє березня, вісім моїх варіантів прогнозів. <clears throat> Оже Альясім Мусетті. Перемога канадця Оже Альясіма. один шістдесят три. Циципас Корда. Перемога Стефаноса Циципаса за форою мінус два з половиною по геймах. один сімдесят один. Далі. Вибачаюсь. Пол Черундоло. Пол важка перемога через тотал більше дев'ятнадцять з половиною. Але перемога американця Пола. Пол перемога, тотал більше дев'ятнадцять з половиною, два одинадцять. Монфіс проти Кляєра. Монфіс перемога за форою мінус два гейми рівно. один шістдесят чотири. Далі. Важка перемога норвежця Каспера Руда над чилійцем Табіло. Руд перемога і тотал більше дев'ятнадцять з половиною. один дев'яносто вісім. Гофін Накашима.
Я беру досвід Гофіна, враховую, і все ж таки вірю, що бодай як мінімум один сет Давід Гофін забере у Накашими. Плюс півтора за сетами фора на Гофіна. Плюс один і п'ять. Коефіцієнт один п'ятдесят шість. Далі Дімітров Хачанов. No comment. Просто перемога Грігора Дімітрова. один вісімдесят дев'ять. І восьмий матч. ДЖОКОВИЧ-КАРАБЕЛЛІ. Впевнена і відносно швидка перемога неймовірного. Просто не перестаю захоплюватись в його віці, його рівнем тенісу. Джока. Неймовірний Джока Ноле. ДЖОКОВИЧ. Перемога і тотал менше дев'ятнадцяти з половиною геймів один шістдесят п'ять. Крапка. Не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найпотужніша мотивація і головний стимул для подальшої боротьби роботи. Дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції, на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Завітайте, користуйтесь. Слава Україні, слава З С У! Бажаю всім нам скорішої перемоги над світовим рашизмом. Мирного неба, друзі, нам і міцного здоров'я також бажаю. Щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.